Служба безпеки України ліквідувала ідеолога угруповання ЛНР. У Луганську вбито Маноліса Пілавова.
Я думаю, что настроение у людей хорошее.
Як пишуть російські джерела, Пілавов загинув після вибуху саморобної бомби. Її встановили на ганку одного з будинків у центрі Луганська на вулиці Шевченка. Коли Пілавов там проходив, бомбу привели в дію дистанційно. Версію про підрив вибухового пристрою підтвердила СБУ та взяла на себе відповідальність за вбивство Маноліса Пілавова. З 2015 року він перебував у розшуку українських спецслужб. До окупації Луганська Пілавов обіймав посаду першого заступника голови міста. У минулому був членом партії регіонів та президентом футбольного клубу «Зоря». Стрибок у кар'єрі Пілавова стався у 2014 році. Після захоплення Луганська він активно підтримував бойовиків. У грудні 2014 року Пілавова призначили так званим головою адміністрації Луганська. На цій високій посаді він протримався цілих 9 років. Навіть після відставки Пілавов залишався важливою фігурою в окупації і за будь-якої нагоди нагадував, що Росія нібито відновлює Луганськ. Хоча за фактом за 11 років у місті практично нічого не змінилося.